А як можна замовити дані обігрівачі? Таке питання дуже часто пишуть в коментарях. Дивіться, ви дивитесь TikTok відео. На початку, всередині або в кінці відео є номер телефону, котрий вказаний, щоб замовити обігрівач. Точно так же ціна. Да? Якщо ви дивитесь перші 5 секунд, ну не знаю, зачем ви потім пишете в коментарях, яка ціна, як замовити, якщо, як правило, ну, в мене на сторінці є відео ціна в кінці або номер телефону. Тому, друзі, як замовити? Номер телефону бачите на екрані, пишете на Viber. По питанням, ціна обігрівача 700 гривень. Витрати газу 110 грам на годину. Площадь обігріва до 15 квадратів. Як користуватися? Накрутили на балон 5, 8, 12 літрів. Да? Стандартний балон червоного кольору, синього кольору. Головне правило, щоб була стандартна гайка. Відкрутили вентиль, газ поступає на кераміку. Взяли запальничку, дотронулись, вимкнули запальничку. Ну, зараз світло горить. Світло вимкнули, бачимо, у нас іде синє плам'я. Зараз кераміка вийде на робочу температуру, буде такого яркого оранжевого кольору, ну прям червоно-червоно чи оранжево-оранжево. І буде дуже класно обігрівати. Газ поступає в керамічні квадратики і дуже класно виділяє тепло. Або в мене з носом проблеми, але бо не знаю що, ну я, чесно кажучи, не чую ніякого запаху згорання. Хоча, ну, по суті, кислород він зжигає, тому потрібна вентиляція, або якщо це у вас гараж, там дача, не знаю, ви постійно виходите, заходите на вулицю, знаєте, двері відкрили, двері закрили, то у вас і так буде природний потік вентиляції. Як на кухні, коли ви користуєтесь газовою плиткою, у вас є витяжка, да, куди виходить газ, куди заходить кисень. Тому, друзі, ну, цілком адекватна річ, дуже багато нею користуються. Саме торгова марка Нургаз, це йде турецький виробник, 1,5 кВт, номер телефону на екрані, пишіть на Viber. Уже, чесно кажучи, почалась запара. Чесно кажучи, тупо не встигаємо всім відповісти або підняти слухавку, всім все розказати. Якщо є якісь питання, то да, телефонуйте, будемо в телефонному режимі. Якщо питань нема, номер телефону ви бачите, пишете на Viber, ми вам відправляємо.